Всім привіт! Сьогодні на обзорі такий совєтський індикатор чорного кольору. Використовувався в різній апаратурі. Не часто попадаються. Містять дорогоцінний метал, такий як срібло та паладій. Ось такі вони самі йдуть, мають дві ножки. Ножки тут у нас, якщо не потемнівші, то паладіровані. Якщо, друзі, потемнівші, то срібні. Тут ми бачимо, що це срібло. Всередині, якщо розкусити, можливо, ще буде позолота. Пишіть в коментарях, хто зустрічав такі індикатори, в якій апаратурі. Буду вдячний, того що чорного кольору вони зустрічаються, такі лампочки, дуже рідко. Всім дякую за увагу, всім пока.